Добрий ранок, діти! Сьогодні в нас дуже цікава подорож в країну Снігової королеви. І там нас чекає дуже-дуже нова пригода, знайомство з новою цифрою. В одній казковій країні, де царювала Снігова королева, мешкали найвеселіші птахи. Вони співали дзвінкі пісні. Але одного разу Сніговій королеві набридло слухати їх, і вона запросила свою сестру Зимоньку засипати все навкруги снігом. Не залишилось ні травинки, ні листочка, і птахам довелося відлетіти з країни. Стало тихо і нудно, лише сніг хрипів на морозі. Діти, але є такі птахи, які залишаються з нами і не відлітають в теплі країни. Їх треба підгодовувати, щоб вони зовсім не замерзли, давати їм зернятка, крихти хліба, сала. Подивіться, ось у мене яка гарна годівничка. Люди роблять годівнички та розвішують їх на деревах для зимуючих пташок. В них насипають зернятка. Я покладу до своєї годівнички теж зернятка, а ви порахуйте. Одне, друге, третє, четверте зернятко. Скільки разом зерняток? Так, правильно, 4 зернятка. Справились з завданням. Наші птахи повернулись у казкову країну. Скільки пташок повернулось? Порахуйте. Так, прилетіло одна, друга, третя, четверта, п'ята пташка. Всього 5 пташок. А зерняток вистачає для всіх пташок? Одне зернятко, друге, третє, четверте. Так, для однієї пташки зерняток не вистачає. Дамо їй це зернятко. І зараз у нас 5 пташок і 5 зерняток порівну. А діти, ви знаєте, якою цифрою позначають число 5? Це цифра 5. Сьогодні ми з нею познайомимось. Ось, бачите, 5 пташок, і цю кількість ми позначаємо такою цікавою цифрою 5.
Ось і вийшла погулять на папері цифра 5. Руку вліво протягнула, ножку бубликом зігнула. Цифра 5 або п'ятірка. З нею здавна дружить зірка. 5 у зірочки кінців, є 5 пальців на руці. Ось наша зірочка і 5 пальчиків на руці. Знаєте, з ким ще дружить п'ятірка? З пальчиками на нозі, їх теж 5. І є монетка 5 копійок. На зиму для малечі плетуть м'які рукавички. Одна хатинка для великого пальця, друга для вказівного, третя для безіменного і для мізинчика. Тепло і затишно пальчикам взимку в рукавичках. Давайте пограємо з нашими пальчиками. Бачите? Один, другий, третій, четвертий, п'ятий в рукавичках. А ми з вами зараз робимо нейрогімнастику. Це дуже корисна справа для розвитку мозку. Дивіться уважно, приготуйте свої дві ручки та повторюйте. Чудово всі впорались, тому тепер ми зможемо вирішити завдання від самої Снігової королеви. Коли Кай був в королівстві Снігової королеви, він дуже любив складати пазли та різноманітні башти. А чи вийде у вас побудувати математичну башту? Бачите, є смужечки з кружечками різного кольору, а є смужечки з цифрами, якими позначена кількість цих кружечків. Нам треба правильно порахувати та визначити, якою цифрою ми будемо позначати кожну кількість. Починаємо.
Скільки кружечків на жовтій смужечці? Так, правильно, один. І позначається ця кількість цифрою 1. Ось, перший шар вже побудували. Далі, на зеленій смужці у нас скільки кружечків? Так, два кружечки. А цифра, яка позначає 2, це цифра 2. Далі в нас коричневий блочок, і на ньому три кружечки. 1, 2, 3. І до них підходить яка для позначення цифра 3. Четвертий в нас блок – це фіолетовий, і на ньому 1, 2, 3, 4 кружечки. І так само ми шукаємо цифру 4. І нарешті на самому верху у нас є скільки кружечків? 1, 2, 3, 4, 5. І наша нова цифра, з якою ми сьогодні познайомились, 5 позначає цю кількість кружечків. Молодці, справились з цьому завданням. А в королівстві Снігової королеви живе її улюбленець, маленьке біле ведмежатко, і він дуже любить ласувати рибкою. У перше відерце нам треба покласти скільки рибок? Так, якщо стоїть цифра 2, то 2 рибки. Так і зробимо. А на другому відерці намальована цифра 5, і туди треба покласти 5 рибок. Ось так. А наш ведмежатко наше біле дуже невтомне, і він продовжує ловити рибку, яку він дуже любить. Ось тут у нас цифра 3. І складаємо туди 3 рибки. А на цьому відерці у нас цифра 4. І сюди складаються 4 рибки. Скажіть мені, будь ласка, в якому відерці рибок більше? Там, де 3 чи 4? Так, правильно, на відерці, де намальована цифра 4, рибок більше. А хто зауважив, наскільки більше? Так, правильно, на одну рибку. Ось і добігла кінця наша казка про країну Снігової королеви. Ми з вами допомогли птахам, нагодували ведмежа та виконали всі завдання від Снігової королеви. Ви були молодці! До побачення, до нових зустрічей!